Тим часом же росіяни не тільки своє гарматне м'ясо використовують на фронті, а й найманців. І це не тільки КНДРівські військові, а вже і КНРівські, про що вже стало відомо офіційно. Видання Reuters пише, що ймовірно, близько 200 китайців, які воюють на боці РФ в Україні, є найманцями. Зокрема, вважають американські так посадовці, обізнані з розвідданими. За даними видання, китайські солдати перебувають в тилових зонах на території РФ з дозволу Пекіна, щоб здобути тактичний досвід в бойових умовах. І вони мають мінімальну підготовку, не чинять значного впливу на бойові дії, про що також пишуть. Ну а вже два китайських солдати потрапили в полон до України. Далі ж, до речі, можемо прослухати і Михайла Шейтельмана, військового експерта, політтехнолога, який коментує страх рашистів, який виник на півдні України, зокрема в Чорному морі, де росіяни базують свої так звані плавзасоби. Ну і про те, скільки ще лишилося Путлеру на посаді або у цьому житті, також певні передбачення та думки можемо почути далі.
Это настолько их флот боится, боится вылезти из своей лужи в этом самом. У них же, кстати, в Грузии стоят даже, да, корабли. Они боятся выйти, потому что понимают, что мы им устроим чебурах-тах-тах. И после этого Виткофф сейчас приедет с достижением: я договорился о перемирии на Черном море. У нас уже паромы в Батуми ходят, вы опоздали, товарищ Виткофф, на 3 года. Приезжайте 3 года назад. Приезжайте-ка вы к нам, товарищ Виткофф, году это в 2022, когда действительно нам нужно было перемирие на Черном море. А не сейчас. Сейчас мы уже хаваем ваше перемирие в воздухе. Вот прямо сегодня, прямо сейчас и хаваем. Вчера даже днем хавали ваше перемирие, потому что, ну, лично к нам на Киев вчера впервые за очень долгое время налет был просто дневной, тупо дневной налет. Видимо, им ночью спать хотелось. Песах скоро, накануне Песаха они решили готовиться, готовили кошерную еду, лепили мацу, я имею в виду российские эти оккупационные войска. Поэтому ночью были заняты, а днем обстреляли, чтобы выполнять план. И хотя фронтовую поэму, безусловно, ничто не затмит, маленькая коротенькая страничка культуры. Смотрел я давеча интервью, новое интервью у Дудя. Вы знаете, я люблю иногда порекламировать, извините, интервью Дудя с господином Кукушкиным. Такой актер Кукушкин проживает в Берлине. Но мне он был знаком только исключительно по фильму «Капитан Волконогов бежал», где он играл такую мужскую роль второго плана. Оказался очень интересный персонаж, во-первых, всем рекомендую. Во-вторых, все его слова, все его рассказы о Берлине, он, естественно, оппозиционный абсолютно к Путину, антивоенный абсолютно, объявлен, по-моему, иностранным агентом, если не ошибаюсь, и уехал с семьей демонстративно, так скажем, из России, и работает теперь в Германии, в немецком театре, и снимался у Даррена Аронофски, кстати, в кино, ну, кто знает, «Черный лебедь», он не черный лебедь, он черный паук сам, снимался он у Аронофски.
И мне понравилась риторика вот этого человека. Как можно красиво говорить о нынешней России. Красиво говорить обо всех ужасах. Красиво говорить обо всех ужасах. Ну, в частности, он говорит, что россиянам, пойми, говорит, Юр, говорит он Дудю, россиянам не надо как бы вмешиваться в их жизнь, надо просто им дать толчок. И просто надо дать толчок. Говорит, толчок не в смысле толкнуть, а толчок в смысле толчок, который не на улице, чтобы был, а в квартире. Такой, чтобы у них был толчок. А вместо этого не нужно, говорит, разрушать идеями кровавого характера. Их голову не надо разрушать идеями кровавого характера. От идей и идеологий уже голова пухнет в России. Мы уже опухли от идей. Уже кровь льется повсюду именно из-за этих самых идей, говорит бывший российский, а ныне немецкий актер Кукушкин. Я, говорит, вижу маньяка-импотента, который онанирует на смерть людей, детей, животных и брызжет идеями, как словами изо рта. Кого он имел в виду, они там долго выясняли с Дудем, но, по-моему, так и не выяснили, хотя мы, конечно, догадываемся. Вот, поэтому, наверное, рекомендую посмотреть. Вообще, в целом, у меня осталось ощущение, что Берлин стал как бы столицей вот этих западно-русского народа. Ну, действительно, россияне разделились на два народа. Если раньше мы говорили хорошие русские, плохие русские, то сейчас как бы есть люди, которые восточно-русские сторонники Путина, они в основном проживают в России, естественно. И есть западно-русские люди, у которых столица Берлин. Часть из этих людей проживает в России тоже. Вот смотрят нас сейчас, пишут нам письма, комментарии. Но люди с западными ценностями, хотя Америка нас предала, ценности-то остались. И вот столица, как это не смешно, западно-российского такого народа, это город Берлин.
Ну а в той же час ми бачимо, що це лише слова насамперед, і дій ніяких не відбувається. Результатів немає. Російська Федерація як не хотіла підписувати угоду про припинення вогню, так і не хоче. Натомість диктує свої вимоги. Але що ще такого цікавого, поговоримо про проросійських таких діячів, які є в американському, на жаль, політикуму. Про Віткоффа поговоримо. Що він зазначив? Те, що найшвидший спосіб домогтися припинення вогню в Україні – це підтримати право РФ окупувати Запорізьку, Херсонську, Донецьку та Луганську області. За даними джерел Reuters, саме це спецпосланець Трампа Стів Віткофф сказав президенту США у телефонній розмові після зустрічі із посланцем Путіна Дмитрієвим. Ось така от інформація. Але коли ж до нього дійде, що не будуть усі йти на поводу у Російської Федерації і не будуть дотримуватися тих, скажімо так, важелів, які намагається робити Російська Федерація, важелів впливу на українське суспільство і на американську політику. Вчора лунали переговори між Путіним і Віткоффом, і вони завершилися, і зустріч тривала, уявіть собі, аж понад 4 години, про що я вам повідомляла попередньо. Тож ми розуміємо, що обговорювали багато чого. Віткофф і Путін завершили дані переговори
У Санкт-Петербурзі. ЗМІ повідомляє, що вони тривали більше 4 годин. Спецпосланець президента США на Близькому Сході Стів Віткофф 11 квітня провів зустріч з президентом Росії Путіним. Переговори тривали, і про завершення зустрічі повідомляє російське агентство РІА Новості та Інтерфакс, не розкриваючи змісту обговорень. Зустріч відбулася у президентській бібліотеці в Санкт-Петербурзі. Раніше у Білому домі підтвердили візит Віткоффа, зазначивши, що він є частиною дипломатичних зусиль, спрямованих на досягнення припинення вогню в Україні та укладення мирної угоди. У свою чергу прес-секретар президента РФ Дмитрій Пєсков розповів, що сторони обговорять різні аспекти українського врегулювання. І Кремль розраховує передати основні елементи позиції та занепокоєння Росії безпосередньо президенту США Дональду Трампу. Ну і сьогодні стало відомо, що спеціальний посланець президента США Стів Віткофф їде, точніше напередодні, що він їхав до Росії. А перед переговорами з Путіним він зустрівся включно із радником президента Росії Кирилом Дмитрієвим, про що ми з вами говорили включно і в попередньому етері. Тобто, бачите, деталі як таких не розкривають, але ми розуміємо, що говорили про Україну без України, знову ж таки, щось вирішували. Проте Віткофф є суто проросійською такою людиною, яка діє в американському політикуму. Навіть останнє інтерв'ю Такеру Карлсону цьому яскравий приклад. Цікаво, чи цього разу він привезе якийсь подарунок від Путіна Трампу і чи розчулиться через цей подарунок Трамп. Бо минулого разу, нагадаю, то була чи то картина, чи то ікона, здається, так, на яку молився Путін, ходив з цією іконою, коли були замахи на життя Трампа, і Трамп дуже розчулився, коли дізнався цю історію. Хоча людяності в Путіну точно нічого немає, такого, як і релігійності, так і інших аспектів. Білий дім також вважає, що зустріч Віткоффа та Путіна є кроком до припинення вогню у війні Росії проти України. Про це заявила речниця Трампа Левіт. Президент Трамп досить відверто виражав своє незадоволення обидвома сторонами конфлікту. Він хоче, щоб ця війна завершилася. Ми віримо, у нас є всі важелі впливу для проведення переговорів щодо завершення війни, зазначила Левіт. Ну а тим часом Reuters пише, що Віткофф після зустрічі з Путіним заявив, що найшвидший шлях до угоди про мир – це надання Росії контролю над 4 регіонами України, про що попередньо я вам сказала. Але Кіт Келлог попередньо також там з'явилася стаття у The Times, те, що він хоче розділити Україну. Але на ранок сьогодні з'явилася інакша інформація, що він не мав на увазі поділ України. У статті Times неправильно викладено те, що я сказав. Я говорив про сили стійкості після припинення вогню на підтримку суверенітету. У дискусіях про поділ я мав на увазі райони або зони відповідальності союзних сил без військ США, зазначив Кіт Келлог, і він спростував таким чином статтю британського видання The Times у соціальній мережі своїй X у себе на сторінці.